Включена катушка. Споживає нуль тридцять два ампери. Зараз буду припідносити металеві предмети, дивимося, що відбувається з споживанням. Зараз я припідношу. <clears throat> На цьому принципі працюють металоіскателі, міняється споживання катушки у полі, коли з'являються металеві предмети. То же саме відбувається, коли в розетці п'ятдесят герц. Зараз у мене включений щуп осцилографа. Я доторкаюсь рукою. Частота сорок дев'ять герц. Амплітуда така, що навіть не вміщається в екран. Така же фігня з любим металевим предметом. Тобто я доторкаюся кліщі. Частота з розетки на, на любому металевому предметі. А попередній опит з катушкою <clears throat> показує, що це неодмінно сказується на споживанню. Іншими словами, за те, що п'ятдесят герц, як вони кажуть, індуцирується на металевих предметах і на нас в тому числі, ми за це платимо гроші, тобто це йдуть лишні трати енергії.